Сусідка моя черевниця годувала надвечі родзинками у клітці золоту жарптицю з очима нами Як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю, чудесна жар птиця І враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотіші, найкращі мультфільмі, дорослим і дітям ясніше лилиця, Як хороше жити під сонцем жар І тільки ота трьохстолітня Гава, яка себе називала Павлою, старезна, без ока, та ще й кульгава, знайшла жар птицю непристойну, яскравою. І вся вороняча орава чинила люто скрікотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю Тримать годиці тільки в клітці. Вже третій день нема жар птиці і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо розумієте, зима, жар птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, От і простудилась тишка, лежить вона терпляче в ліжку. П'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і морзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона, на злість лихим кульгавим ґавам, На новорічну радість нам.